У Рівному невідомі злочинці обікрали кілька офісів. Жертви невідомих нападників позбулися 40 тисяч гривень. Злочин зареєстрований на вулиці княгині Ольги. Тут невідомі нападники обікрали кілька приміщень підприємців. Щоправда, заяву до міліції написав лише один з потерпілих.
До міліції надійшло повідомлення директора з одного з приватних підприємств, що знаходиться на вулиці княгині Ольги, що в Рівному, про те, що невідома особа вночі проникла до приміщення їх офісу та заволоділа з сейфу грошима в сумі майже 40 тисяч гривень. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка. Тривають встановлення всіх обставин події та осіб зловмисників.
За словами орендарів, постраждав кожен офіс. Замки були пошкоджені майже в усіх приміщеннях. Одні позбулися кількох сотень гривень, інші й більшої суми. Щоправда, орендарі говорять про це неохоче.
Зайшов відкрити, виломані замки вибиті, але щось такого казати. Я не фотогенічний.
Чи 200 гривень винесли і ножниці винесли професійні.
Мгм. І це так вони заходили і брали все, що бачили в людей.
Ну, я так розумію, що вони націлювалися швидше за все не на майно, а швидше за все на гроші. Та і все. Виламали так, у всіх дверях, в принципі, замки повиломували, сейфи повзломували. Я не знаю, що вам ще сказати. Неприємно, звичайно.
До речі, це вже не перший подібний злочин у Рівному. За схожою схемою у Рівному обікрали і центральну міську лікарню та адмінприміщення зоопарку. Ці злочини до цих пір залишаються нерозкритими.